Серед експонатів Кременчуцького краєзнавчого музею є копія будівлі самого музею. Вона незвична тим, що їстівна, бо це пряник. Йому вже два роки.
У дві тисячі двадцять першому році у нас, ну, якраз навесні відкрилася виставка, чудова виставка пряників Лариси Володимирівни Євстігнєєвої, кременчужанки. І вона спеціально для цієї виставки зробила ось портрет, скульптурний портрет нашого музею. Причому робила вона його, ну, в останні дні перед відкриттям цей, цей пряник. І навіть увечері бігала з ліхтариком рахувати кількість вікон, <laughs> бо по пам'яті не могла пригадати.
Кулінарна майстриня гарантувала, що й через півроку пряник буде їстівним. Проте музейники пошкодували його з'їсти.
Він у нас експонувався, ну ми його так закрили від пилу, все. І потім вирішили, що на День музею у двадцять другому році ми його з'їмо. Але ну, тут таке сталося, почалася війна, і, чесно кажучи, ми про нього просто забули, він закутаний стояв. А оце ми його знайшли, і ми такі раді, і це один із символів, скажімо, мирного часу.
І ось нарешті директорка музею зважилася скуштувати цей кулінарний шедевр.
Я не втерпіла, <laughs> я, звичайно, скуштувала. Тому що дівчата з мене сміялися, кажуть, ну от за півгодини подивимося, якщо директор жива залишиться, <laughs> то можна його їсти. А тут ще і повінь. Я кажу, ну як нам доведеться рятуватися на даху, то ми беремо його з собою. І там будемо його гризти, поки вода спаде, а нам якраз вистачить, тому що тут мед, тут все натуральне таке. Тому, ну, трошечки він уже розсипався. Ну, я хочу запевнити кременчужан, що цілком їстівний цей пряник, він твердий, звичайно, його треба краще розмочувати. Але їсти його й досі можна, тому наші умільці, наші кременчужанки, ну вони взагалі, це щось таке казкове, наші кременчуцькі жінки, вони роблять такі пряники, які і через два роки цілком можна їсти.
Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.